СКАСОВАНЕ ПОКАРАННЯ. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. Єфесянам п'ять один. Під час спільної сімейної вечері Вірочка примхливо заявила: «Не їстиму цю огидну гречку! Хочу піцу!» «Не вигадуй, їж те, що тобі дають», – наказав тато. «Вірочка, каша дуже смачна, ти спробуй!» – спробувала переконати свою молодшу сестричку восьмирічна Катя. «Будь ласка, Віро, не упирайся», – попросила її і мама. У відповідь Вірочка лише сумно зітхнула. Помітивши, що всі зайняті їжею, вона потихеньку відсунула свою тарілку до краю столу і допомогла їй впасти на підлогу, а потім вигукнула: «Ой, каша впала!» Але тато відразу зрозумів її хитрість і сказав: «Ну що ж, доведеться тобі залишитись без вечері. Зараз же вирушай на півгодини в кут і подумай про свою поведінку. А після цього у нас із тобою буде серйозна розмова». Вірочці довелося підкоритися. Стоячи в кутку, вона тихенько схлипувала від жалю до себе. Усі ж після вечері зайнялися своїми справами. Мама з Катою мили в кухні посуд, а тато у вітальні читав Біблію, готуючись до вечірніх сімейних зборів. Раптом почув гучний сміх. Вийшовши з кімнати, тато побачив Катю з Вірочкою, які весело сміялися, розглядаючи картинки у книжці. «Що це таке? Чому ти не стоїш у кутку?» – суворо звернувся тато до Вірочки. «Бо Катя вже дозволила мені вийти звідти», – радісно відповіла вона. «Це правда?» – запитав тато свою старшу доньку. «Так», – спокійно підтвердила Катя. «А що тут такого?» Мені стало дуже шкода Вірочки, і я дозволила їй вийти з кута. «Ах, ось як!» – здивувався тато і сказав: «Тоді ти, Катю, маєш стати в кут замість Віри». «За що ти мене караєш? Адже це не я опустила тарілку з кашею», – обурилася Катя. «Так, справді, це поганий вчинок зробила не ти, а Віра», – підтвердив тато. «Але якщо хочеш допомогти своїй сестричці, чому ж відмовляєшся постраждати замість неї?» «Тому що це несправедливо», – відповіла Катя. «Нехай краще Вірочка знову стане в куток». «Ні, ти, Катю, теж вчинила погано», – зауважив тато. «Тому мені доведеться покарати вас обох».
Почувши ці слова, Вірочка голосно заплакала, а Катя схвильовано запитала: «Тату, а хіба ти не можеш просто так скасувати наше покарання?» «Просто так не можу», – відповів тато. «Ви ж самі знаєте, діти, що за гріх Бог карає тих, хто не вибачається». «Ах, а я про це зовсім забула!» – вигукнула Катя і відразу ж, благаючи, звернулася до тата. «Вибач мені за те, що дозволила Вірочці вийти з кута». «І я теж, і я не буду більше кидати тарілку», – зі сльозами пообіцяла Вірочка. «Добре, мої любі донечки, я вас прощаю», – сказав тато. «Але давайте згадаємо, у кого ми маємо просити прощення насамперед». «У Бога!» – хором відповіли дівчата. «Може, ви хочете зробити це зараз?» – запитав тато. Замість відповіді Катя з Вірочкою схилилися для молитви і попросили Бога прощення за непослух. Після цього Вірочка нетерпляче запитала: «Тату, а тепер ти вже не поставиш нас у куток?» «Ні, не поставлю», – пообіцяв він. «Але не тільки тому, що ви попросили прощення, тому що покарання за наші гріхи взяв на себе Ісус Христос, наш Спаситель. Він не зробив жодного гріха, але погодився страждати замість нас. Ніколи не забувайте про це, діти.